Шановні колеги, вітаю! До вашої уваги брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та виконавчого віце-президента Європейської комісії Валдіса Домбровськіса. Слово прем'єр-міністру України. Шановний пане виконавчий віце-президенте, дорогі Валдіс, шановні друзі, шановні журналісти, радий сьогодні особисто, особисто вітати в Києві в Україні в кабінеті міністрів України нашого великого друга. Пана Валдіса Домуськиса, виконавчого віце-президента Европейської комісії, Your Excellency, Executive Vice President, um, uh, dear Valdi, uh, dear ladies and gentlemen, dear friends. I'm very happy today to personally welcome our great friend uh, Mr. Valdius Dombrowski in Kiyev in Ukraine in the cabinet of ministers of Ukraine. Сьогоднішній

We are very grateful for the exceptional support by the EU. Європа сьогодні стає лідером у нашій підтримці в боротьбі за свободу. Європейсь uh, бикамс-делідер і спортфов. Я вдячний особисто пану Домбровськісу за його залученість і за підтримку. And I'm grateful personally to Mr. Нам for his personal engagement and his personal support. минулого року. Ми вітали надання Україні статусу держави кандидата та відкриття переговорів про членство в ЄС. Таке рішення засвідчило про визнання нашої країни як повноправного члена великої європейської родини. Last year we were welcoming uh, the Ukraine gaining the status of the candidate full-fledged membership in the EU. This decision has testified to the recognition of our country as a full-fledged member of a grand European family. і сьогодні хочу підкреслити основні наші позиції як результат спільної роботи та спільних зусиль And today I would like to emphasize the major positions that we Антуда водлайту емфесайзди майже позиціон здатви джойнтліголд езд результат офа джойнтворкенджойн ефорт. Першу чергу Україна налаштована на проведення комплексних реформ. У нас амбітні плани, адже ми хочемо бачити Україну сильною, успішною демократичною державою, повноправним членом Європейського Союзу. First and foremost, our country is aiming at um, Кондакт компрегенсив реформ з вига за амбічос адженда, аз ви водолай тосі Україн а верить штро демократій кантри member of the European Union. Ми продовжуємо боротись з російською агресією та розраховуємо на підтримку наших партнерів, зокрема щодо посилення санкцій, довгострокової, стійкої та прогнозованої військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, розроблення правових та практичних рішень щодо використання всіх російських активів для потреб України. Projected uh, um, military, financial, and humanitarian assistance will come our way. We also expect the creation of the special, tri special tribunal against the crime of aggression against Ukraine. And we <clears throat> hope for the further development of legal and practical decisions on using all Russian assets to, the need, uh, to fill the needs of Ukraine.

Обговорення для обговорення і прийняття рішень щодо нашої інтеграції в внутрішній ринок ЄС а також галузевої інтеграції. discuss and take decisions on our further integration into the domestic market of the EU в the sectoral integration which ensues. Цей процес має безумовно відбуватись паралельно з переговорним процесом щодо вступу України в ЄС. Окремо хочу висловити щиру вдячність за потужну фінансову підтримку з боку ЄС. support that is given to us by the EU. Зокрема, ми обговорили минулорічну допомогу та остаточне затвердження цього року фінансового інструменту ЄС для України Ukraine Facility, який передбачає підтримку протягом наступних чотирьох років розміром 50 мільярдів євро. is called Ukraine Facility. This envisages the support for the next Фасиліті. years in the amount of 50 billion євро. Очікуємо на перший транш цієї допомоги в розмірі 4,5 мільярди євро уже в березні цього року. євро окрему увагу. Ми зосередили на питаннях торгівлі та аграрної сфери. Україна готова до подальших кроків скоординованих з сусідніми державами-членами ЄС та з Європейською комісією, яка які забезпечать деблокування кордону відновлення експорту та транзиту української продукції also coordinate them with the neighboring EU Україна countries and the European Commission so that to ensure that our borders are бордерзаді that exports can be resumed and that Ukrainian produce will be further transited to the EU. У цьому контексті ми, звісно ж, вдячні і вітаємо ініціативу Європейської комісії щодо залучення Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку до реалізації ініціатив зі збільшення спроможності шляхів солідарності, які наразі залишаються вагомим маршрутом для українського експорту. At this backdrop, we also welcome the initiative by the European Commission to engage the European Investment Bank and the European Bank for Reconstruction and Development to further implement initiatives on enhancing capabilities of solidarity lanes, because solidarity lanes remain a very potent and important mechanism for us to ensure our expert capacities. <laughs> Відновленню діяльності координаційної платформи з питань експорту української аграрної продукції, за координуючі ролі особисто пана виконавчого віце-президента Валдіса Домбровськіса ми можемо констатувати прогрес у виробленні спільних рішень Срузи Резамшн Координейшн Плетформу Експорт України Агрофудс Активітіз. And with the assisting and coordinating role of hіscellency екзекутів вайс президент місте Донбровський прогрес і дизайні джойн тріш joint decisions here. при цьому хочу відмітити, що українська сторона щоденно підтверджує високу якість української агропродукції, що постачається до держав-членів ЄС. Айводлайту стрес хітюкреїн із ріконфермінг. Також ми обговорили автономні заходи з лібералізації торгівлі, які мають надважливий ефект для економіки України. Paramount importance effect for the whole economy. Ці заходи дозволили зберігти динаміку нашого експорту на європейський ринок, підтримати переміщення виробництва та закласти фундамент для подальшої економічної інтеграції до європейського ринку. ЄС These measures on trade liberalization allowed us to keep the dynamics of our exports to the European market, Support the relocated production cycles and put the proper foundation for the further economic integration to the single market of the EU. в цьому контексті підтримуємо конструктивний підхід Європейської комісії при розробці ініціативи щодо продовження автономних заходів з лібералізації торгівлі для України до червня 2025 року. Дякуємо за це. Again at this backdrop, uh, we are very much appreciative of the constructive uh, and realistic approach by the European Commission to develop initiative to further elongate the autonomous <clears throat> measures on trade liberalization for Ukraine until June 2025, and we welcome this decision. Вітаємо позитивне голосування в комітеті Європарламенту з цього питання і розраховуємо на зважену позицію Європейського парламенту під час голосування щодо продовження таких заходів. Та очікуємо, що пропозиція Європейської комісії буде схвалена без жодних поправок. Standpoint when voting this continuation of these measures, and we expect that the proposals put forth by the European Commission will be adopted without any amendments. разом з тим. Преференційний режим торгівлі між Україною та ЄС має спиратись на більш ґрунтовні домовленості, побудовані на багаторічній основі. at the same time, the preferential trade regime between ukraine and the eu uh, should base on a more uh, substantiated and uh, in-depth uh, agreements that are built and expand uh, multi-year uh, horizon. Ми маємо досягти принципових домовленостей щодо подальшої тарифної лібералізації торгівельного режиму між Україною та ЄС в рамках поточної каденції Європейської комісії. Передусім, такі можливості нам відкриває механізм, передбачений статтею 29 угоди про асоціацію між Україною та ЄС. we need to ascertain that uh, um, baseline agreements on the further tariff liberalization of trade regime between ukraine and the eu uh, is in place within the framework of the current um, composition of the european commission. first and foremost, uh, such opportunities um, are opened by the mechanism which is stipulated in article 29 of the agreement on association between ukraine and the eu. Шановні колеги, шановні журналісти, шановний пане Вальдіс, ви завжди були і залишаєтеся великим і добрим другом України. Я дякую за вашу щоденну роботу, за ваш величезний внесок і за сьогоднішній візит. Dear colleagues, dear journalists, dear Valdies, you have always been and remain a very good big friend of Ukraine, and we your daily work, and for your today's visit. Разом ми здатні подолати всі виклики. Разом ми повернемо справедливий мир до Європи і разом ми забезпечимо процвітання для України і для всіх європейських країн. Дякую за увагу peace to Europe. Standing together, we shall ensure the benefit for Ukraine and for all European countries. Thank you for your attention. So, і передаю слово виконавчому віце-президенту Європейської комісії пану Валдісу Домбровскісу. And I give the floor to the executive Vice President of the European Commission, His Excellency Dobrovski, the floor is yours. Uh, honourable Mr uh, Prime Minister, uh, uh, dear Denise, honourable media representatives, it's nice to see you and indeed we just had a very broad and wide-ranging uh, exchange with uh, uh, Prime Minister and representatives of Ukrainian uh, government. Uh, the european union will uh, continue to support ukraine uh, for whatever it takes. Uh, this commitment is as strong as ever as ukraine enters the third year of this uh, relentless uh, war. Uh, total eu support to ukraine uh, since the beginning of russian aggression has uh, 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 amounts to more than 88 billion euros now and we are ready to continue to provide all the necessary support. Дорогі колеги, дорогі журналісти, дорогі прем'єр-міністри, дорогі Дениси, я дуже радий бути тут сьогодні. Я хочу сказати, що дійсно ми з паном прем'єром сьогодні і його командою обговорили дуже широке коло питань, які стосуються дуже багатьох напрямів. Я можу зазначити, що зараз ми переходячи в третій рік цієї жахливої брутальної війни, яку веде Росія проти України. Будемо продовжувати стояти з Україною, підтримувати її стільки скільки потрібно, і так як це потрібно. Я можу сказати, що за ці за ці роки вже допомога, яку надала Європа Україні, досягла практично 88 мільярдів євро, і ми готові і далі продовжувати свою підтримку, фінансову, військову та будь-яку іншу Україні. Uh, so, today we uh, covered a broad uh, range of uh, topics. Uh, let me uh, start with a question on uh, financial uh, support. Uh, now, uh, the Ukraine uh, facility has uh, entered into force and it will provide a stable and predictable financing uh, for Ukraine for the next four years uh, for the uh, period uh, 2024 2027 with a total amount of uh, 50 billion euros. Якщо дозволите, я тоді розпочну з питання фінансової підтримки України і зазначу, що ми вже остаточно допрацьовуємо механізм підтримки України, який називається «Ukraine Facility». Ми будемо ми розробили його на 4 роки і будемо uh, вважати, що цей механізм надасть передбачуваний і прогнозований uh, фінансовий потік uh, в рамках фінансування України, uh, починаючи з цього року і до 27-го на загальну суму 50 мільярдів до, uh, євро. А uh, з European Commission will provide the first uh, payment uh, in the context of this uh, facility uh, later this month uh, uh, Більон єврос ін ейпрел можу сказати, що перший транш з цієї допомоги надійде вже в березні місяці. Він буде в розмірі 4,5 з а вже невдовзі в квітні за ним надійде 1,5 мільярда євро. Uh, the uh, further uh, disbursements will be linked with the implementation of uh, Ukraine uh, plan where we are working very uh, intensively with the uh, uh, government and I would say we are also in the uh, final uh, stages of uh, preparation of this plan. Я можу сказати, що таке фінансування було повністю розроблено разом за участі українських колег, і ми будемо і надалі просуватися в наших дискусіях в обговореннях планути, яким чином він буде відбуватися з урахуванням наших консультацій з українськими друзями. Uh, obviously, Uh, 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 one of the most important topics дружнями обісли ваноземост military райно із милтерій супорт. Анд аурмілтарі супорт інкрісинг субстанціалізи сір. Uh, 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 in total, over the last uh, two years, uh, the eu and member states collectively uh, provided a military uh, support uh, worth of uh, 20, 28 billion euros, so uh, military equipment worth of uh, that uh, amount. Анфорзир Ею мемберстейцар планів сам твентива більон євро це алон. Со заклантку бівен bigger. А далі я хочу торкнутися військової підтримки і зазначити, що за два роки війни Європейські Союзи, країни-члени ЄС надали загалом. Військової підтримки на суму 28 мільярдів євро. Ця підтримка буде зростати і продовжує зростати день від дня. І е, тільки на цей рік ми говоримо про те, що військова підтримка буде збільшуватися. На цей рік ми плануємо надати 21 мільярд євро. Але оскільки ця інформація ще стосується тільки е, е, певної частини джерел, з яких вона походить, то я думаю, що в рамках цього року ця цифра, ця сума ще збільшується. Ан ви континуар колектив європейсь ефорт тоділиверван мільйон артилерій шелсбайзандой, анвилкотисворк осу і не камин є. Овісли, of аракютли авариозерженсі оф з delivery. Крім того, я хочу додати, що ми продовжуємо наші зусилля для того, щоб до кінця цього року надати Україні один мільяр. Один мільйон артилерійських снарядів. Ми знаємо, що в цьому є велика нагальна потреба. Ми будемо намагатися прискоритися, і ми знаємо, що такі військові така військова допомога мусить надаватися не лише цього року, але і в подальші роки. moving uh, to the question of eu enlargement, over the last year we have taken a number of uh, truly uh, historical decisions by providing uh, uh, ukraine with candidate country status and uh, uh, taking decision on launching the accession uh, negotiations uh, and uh, actually already uh, for the next uh, week we are uh, preparing the uh, draft uh, negotiating uh, frameworks which we will then uh, provide to the eu uh, uh, member states uh, uh, so that they can adopt those uh, negotiating frameworks once uh, remaining uh, reform measures are taken by ukraine. and there uh, we uh, commend ukraine on a good uh, progress uh, uh, made already. А далі я хочу торкнутися питання розширення Європейського союзу. Я хочу сказати, що за останні роки ми за останній рік ми досягли дуже важливих поступів на цьому шляху. По перше, Україна отримала статус країни кандидата. По друге, ми запустили вже початок. Підготовки до переговорного процесу до вступу України в ЄС наступного тижня. Ми вже представимо на розгляд країн-членів ЄС проект рамкового переговорного процесу, який ми хотіли би, щоби всі ці країни затвердили. Після того як будуть виконані додаткові чотири пункти домашнього завдання України, і всі країни належним чином відмітять той поступ в реформах, які Україна робить на шляху свого долучення до ЄС. Uh, moving uh, to the question on uh, uh, trade support, as Prime Minister already uh, mentioned, the European Commission has uh, proposed the extension of our uh, autonomous trade measures or unilateral liberalisation uh, measures for access of Ukrainian uh, goods uh, to European uh, market by another year, till June uh, 2025. And just yesterday, the International Trade Committee of European Parliament uh, voted in favour on those uh, support uh, measures. Now we we are working towards a plenary vote next month, so we expect to С науяворкинг товарс пленері вот next month. А далі я хочу перейти до питання лібералізації торгових відносин. Я хочу сказати, що ми над цим працюємо невпинно. І вчора комітет з міжнародний комітет з торгівлі Європейського парламенту проголосував за те, щоб подовжити. Автономні заходи і лібералізації торгівлі ще на один рік для України станом до червня 2025 року. Ми плануємо, що на наступному, в наступному місяці буде відбуватися пленарне засідання Європейського, Європейської комісії, Європейського парламенту з цього приводу, і що це рішення буде підтримано одноголосно без внесення будь-яких коментарів чи зауважень. Uh, on um, uh, uh, further topics we uh, touch uh, actually a uh, range of uh, further topics including uh, sanctions against uh, Russia where we will continue to isolate uh, Russia economically and uh, politically and now the focus is on uh, sanctions implementation to avoid circumvention and uh, other uh, uh, possibilities for Russia to bypass uh, sanctions uh, we uh, discussed situation on uh, Ukrainian, Polijas robeža, kur mēs turpinām ļoti intensīvu sadarbību, lai normalizētu situāciju, un patiesībā rīt es būšu Varšavā, kur mēs turpināsim šīs diskusijas ar Polijas varas iestādēm. Я хочу сказати, що окрім цих питань ми торкнулися ще низки інших питань, серед яких, зокрема, були питання санкцій. Ми будемо продовжувати ізолювати Росію економічно і політично з тим, щоб посилювати на неї тиск. Так само ми будемо працювати в царині того, щоб посилювати тиск з тим, щоб Росія не змогла обходити санкції, і будемо накладати так звані вторинні санкції, з тим, щоб не було жодних прогалин. в тому санкційному режимі, який ми посилюємо, так само ми торкнулися питання україно польського кордону, який ви знаєте зараз відбувається завтра. Я буду відповідно у Варшаві говорити по з цих питань з питань деблокування кордону зі своїми польськими колегами. to uh, to conclude, uh, I wanted to, uh, pass a message То конклюд, а вонтету паса меседж of зе спешалдей офіфей марч то ол екстронерівумен і Ukraine who uh, serve in a uh, uh, uniform, who work in government in different uh, sectors of economy and also those who uh, take care about uh, family and children while men are uh, fighting in a front. І на завершення я хотів би ще передати uh, спеціальні свої вітання в цей особливий день 8 березня всім тим надзвичайним жінкам в Україні, тим жінкам, які uh, носять uh, військову форму і які є зараз на фронті, всім тим Незрівняним жінкам, які працюють в державній службі, в уряді у всіх державних інститутах, і тим всім чарівним жінкам, які займаються сім'ями, які вирощують дітей, які опікуються ними в той час, коли їхні чоловіки боряться на фронті з тим, щоб принести додому перемогу uh, thank you again, and we will see uh, Prime Minister uh, uh, later this month in Brussels for EU-Ukraine Association Council. Я дякую ще раз і тоді хочу сказати, що ми з прем'єром міністром ще побачимося цього місяця пізніше в Брюсселі, коли буде відбуватися Рада асоціації Україна ЄС. Дякую.